Як сказав Вадим Удовицький, врожай дві тисячі тринадцятого року забезпечить потреби області у злакових культурах, а також картоплі і овочах борщового набору.
Початок посівної кампанії навесні
сто відсотків посіяних восени озимих пережили зиму і вже зійшли.
п'ятсот дев'яносто одну тисячу гектар зернова група, саме п'ятсот сімнадцять тисяч гектар озимої пшениці, на десять тисяч гектар більше в порівнянні з дві тисячі одинадцятим роком, сімдесят вісім тисяч гектар озимого рапсу. І хочу сказати про те, що ми отримали сто відсотків всходів озимих культур. Сьогодні можна сказати про те, що ми провели чітку посівну кампанію восени і всі, е, площі озимих культур перезимували.
А це дуже гарна новина, адже минулого року після несприятливих погодних умов зими загинуло сорок відсотків засіяних площ.
Прогнози потрібно сказати про те, що весна дві тисячі дванадцятого – це загибель площі на сорок цьому році ми плануємо отримати близько трьох, а це
Тож цілком упевнено можна сподіватися на те, що врожай дві тисячі тринадцятого року перевищить врожай дві тисячі дванадцятого у два рази. А поки що аграрії області готуються до весняної посівної, яка має розпочатися наприкінці березня, початку квітня, щойно середньодобова температура сягне п'яти градусів. Як повідомив Вадим Удовицький, область майже на сто відсотків готова до сівби, забезпеченість паливно-мастильного асортименту стовідсоткова, добривами забезпечені на дев'яносто вісім відсотків, решта докуповується.
дві тисячі одинадцятий ми отримали більше мільйонів тонн. Потрібно посіяти мільйон двісті двадцять тисяч таких. Тому потрібно сказати про те, що область чітко <clears throat> пройшла етап підготовки до комплексу весняно-польових робіт. При цьому потрібно сказати про те, що у нас в березня місяці в ті погодні благоприємні умови, які були в березневі дні, ми вже посіяли сім тисяч чотириста гектар ярого ячменю.
Усього ж посівна кампанія дві тисячі тринадцятого року обійдеться області у два мільярди сорок сім мільйонів гривень. При цьому жодні погодні умови не загрожують майбутньому врожаю, тож прогнози досить оптимістичні.
Вона буде соняшник і не більше. Тому соняшник посіяв чотириста одинадцять тисяч.
Роман Клевець, Олег Одринський. Новини другого каналу.